Я не хочу, щоб наші діти, ваші діти колись воювали.
І поки Сергій Муленко розповідає про те, що він там, бо не хоче передавати війну у спадок, донька Злата не зводить з тата очей.
А що, Мирончик, зараз? Мамі допомагаєш?
Обговорити, розпитати, дізнатися те, що пропустив за час, коли був на фронті, це, каже Сергій, дає сили.
Я просто замічаю, як мої діти дуже швидко ростуть, розвиваються, змінюються, і мені хочеться найбільше дізнатися. Моя сила це мої діти.
Я дуже рада, коли він приїжджає, ми проводимо час разом з нашою сім'єю.
І його сила, говорить, чекає ось тут, вдома.
Диви, що є. Що це? Ух ти!
Це золотий хрест від головнокомандувача Збройних сил. Для дворічного Мирона він схожий на мобільний телефон.
Давай.
Для його батька це відзнака за непросту, каже, службу.
За відсутності офіцера я взяв на себе відповідальність командувати цілою ротою. Коли я в 15-му році воював, хлопці, які зараз зі мною там в окопах на передовій, вони ще тоді навчалися в школі. А зараз вони зі мною тут. Тобто я передав війну в покоління. Наступному поколінню я її не передам.
Бо так, каже, вирішив, саме тому він, батько трьох дітей, пішов воювати.
Наш батальйон, він ніколи не здав ніяку позицію, не здав метр. Вони мої друзі, вони мої побратими, вони мої тігри.
Знає, говорить Сергій, що полишити службу може і тепер, втім не хоче. І поки там, на передовій, він командир роти, тут, вдома, у ці 2 дні відновлення, тато, чоловік та син.
На що він завжди відповідає, що я не покину своїх хлопців, що вони не можуть без мене, я не можу без них.
А я вичитаю.
Нам лишається тільки підтримувати його завжди, <laughs> бути поруч.
Ти ж знаєш, я ж желізний.
Я знаю, я знаю. Він завжди був і є добрим, справедливим.
Що за сльози? Ти що?
Тож кожну хвилину сьогодні вони проведуть разом.
Після таких, знаєте, активних бойових дій трішки друга цінність. До війни мене в хату не заженеш. Зараз мене майже не виженеш з хати. <laughs> Я б краще сидів би вдома, завжди з дітьми.
Бо ж так хочеться, говорить, не забути родинні обійми.
Ой, ти мій солодкий.
Втім, завтра він поїде знову на службу. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.